Заявка Neuralink на використання товарних знаків, телепатія і телекінез стикається з юридичними проблемами. Війна розуму, Neuralink, торгові марки та майбутнє нейроінтерфейсів. У світі, де технології розвиваються з запаморочливою швидкістю, а межа між науковою фантастикою і реальністю стає все тоншою, боротьба за інтелектуальну власність приймає нові, несподівані форми. Недавня ситуація з заявками Neuralink на товарні знаки телепатія і телекінез – це не просто юридична колізія, а відображення більш глибоких тенденцій в сфері нейроінтерфейсів і боротьби за домінування в цій перспективній області. Ілон Маск та його Neuralink, безумовно, є флагманом у розробці мозкових імплантатів. Компанія активно просуває ідею про те, що в майбутньому ми зможемо управляти пристроями силою думки, спілкуватися без слів і навіть відновлювати втрачені функції організму. Однак, незважаючи на амбітні плани та значні інвестиції, Neuralink зіткнувся з несподіваною проблемою – юридичним захистом своїх брендів. Ситуація, в якій опинилася компанія, підкреслює кілька важливих моментів. По-перше, це урок для всіх, хто займається розробкою інноваційних технологій. Захист інтелектуальної власності – це критично важливий аспект бізнесу, який не можна недооцінювати. Навіть якщо ваша технологія здається унікальною та революційною, важливо переконатися, що ви маєте право на використання відповідних торгових марок. По-друге, ця історія демонструє, наскільки складним може бути юридичний захист у сфері технологій, пов'язаних з людським розумом. Терміни телепатія та телекінез мають глибокі культурні та історичні корені, і їх використання в комерційних цілях може сприйматися як порушення традиційних уявлень. По-третє, ситуація з Neuralink підкреслює важливість ретельного юридичного аналізу перед запуском нових продуктів і послуг. Перш ніж анонсувати новий бренд або технологію, необхідно переконатися, що він не порушує права інших осіб і відповідає чинному законодавству. Чому телепатія і телекінез опинилися під загрозою? Суть проблеми полягає в тому, що раніше заявки на реєстрацію товарних знаків телепатія і телекінез були подані Уеслі Беррі, фахівцем з комп'ютерів і співзасновником стартапу Prophetic. Беррі, схоже, мав подібну мету – розробку програмного забезпечення, що аналізує електричну активність мозку, Е Е Г, для управління пристроями. Це створює серйозну проблему для Neuralink.
Відомство з патентів і товарних знаків США, ю ес ті ю, керується принципом, що товарний знак повинен бути унікальним і не повинен викликати плутанину у споживачів. Якщо дві торгові марки занадто схожі, ю ес ті ю може відмовити в реєстрації одного з них, щоб уникнути введення споживачів в оману. В даному випадку складно стверджувати, що продукти Neuralink і Prophetic принципово відрізняються. Обидва проекти пов'язані з аналізом мозкової активності і управлінням пристроями силою думки. Навіть якщо технології, що використовуються компаніями, різні, факт використання схожих термінів може створити враження, що продукти належать одній і тій тій компанії. Крім того, Neuralink зіткнулася з ще однією перешкодою – існування компанії Telepathy Labs, що надає послуги інтерактивного голосового зв'язку і чат-ботів. Хоча продукція цих компаній не є прямими конкурентами, факт використання подібних назв може створити плутанину у споживачів. Як Neuralink може вийти з цієї ситуації? Можливі кілька варіантів вирішення проблеми. Спроба домовитися з Уеслі Беррі. Neuralink може спробувати викупити торгові марки у Беррі або укласти угоду про спільне використання. Це, мабуть, найпростіший і найшвидший спосіб вирішити проблему, але він може бути і найдорожчим. Оскарження заявки Беррі в ю ес ті ю. Neuralink може спробувати довести, що заявка Беррі не відповідає законодавству про торговельну марку. Наприклад, можна стверджувати, що продукти Беррі недостатньо відрізняються від продуктів Neuralink, або що використання терміна «телепатія» є занадто загальним і не може бути захищене товарним знаком. Подача заявки на товарний знак з іншою назвою. Neuralink може відмовитися від використання термінів «телепатія» і «телекінез» і подати заявку на товарний знак з іншою назвою. Це, мабуть, найнадійніший спосіб уникнути юридичних проблем, але він може вимагати значних маркетингових зусиль для просування нового бренду. У будь-якому випадку, Neuralink необхідно діяти швидко і рішуче, щоб уникнути подальших затримок і юридичних проблем. Особистий досвід та спостереження. Як людина, що працює в сфері ІТ вже більше десяти років, я неодноразово стикався з ситуаціями, коли компанії недооцінювали важливість захисту інтелектуальної власності. Часто це пов'язано з дефіцитом ресурсів, недостатнім досвідом або просто впевненістю, що їх технологія є унікальною і не може бути скопійована. Однак, як показує приклад Neuralink, навіть найсучасніші технології можуть зіткнутися з юридичними проблемами, якщо не подбати про захист інтелектуальної власності.
Зокрема, я вважаю, що компанії, що займаються розробкою технологій, пов'язаних з людським розумом, повинні бути особливо уважні до питань захисту інтелектуальної власності. Ці технології мають величезний потенціал, але вони також можуть бути використані не за призначенням. Тому важливо забезпечити, щоб ці технології були захищені від несанкціонованого використання. Майбутнє нейроінтерфейсів і боротьба за товарні знаки. Ситуація з Neuralink – це лише один приклад того, як боротьба за торговельні марки може вплинути на розвиток технологій. У майбутньому, оскільки нейроінтерфейси стають все більш поширеними, ця боротьба, ймовірно, посилиться. Компанії, що займаються розробкою нейроінтерфейсів, будуть прагнути захистити свої бренди і технології від конкурентів. Вони подаватимуть заявки на торгові марки, патенти та інші форми інтелектуальної власності. Вони будуть використовувати всі доступні засоби, щоб зберегти свої конкурентні переваги. У той же час, уряди і міжнародні організації будуть розробляти нові правила і норми, що регулюють використання нейроінтерфейсів. Вони будуть прагнути забезпечити, щоб ці технології використовувалися відповідально і не порушували права людини. Укладення. Ситуація з Neuralink – це важливий урок для всіх, хто займається розробкою інноваційних технологій. Вона підкреслює важливість захисту інтелектуальної власності, ретельного юридичного аналізу та відповідального використання нових технологій. У майбутньому, оскільки нейроінтерфейси стають все більш поширеними, боротьба за торговельні марки та інтелектуальну власність, ймовірно, посилиться. Компанії, які зможуть ефективно захистити свої бренди та технології, отримують значні конкурентні переваги. Але, крім юридичних аспектів, важливо пам'ятати про більш широкі наслідки розвитку нейроінтерфейсів. Ці технології мають величезний потенціал для поліпшення життя людей, але вони також можуть бути використані не за призначенням. Тому важливо забезпечити, щоб ці технології використовувалися відповідально і не порушували права людини. Зрештою, майбутнє нейроінтерфейсів залежить від того, наскільки добре ми зможемо використати їх потенціал та уникнути ризиків. Ключова думка – захист інтелектуальної власності – це не просто юридична формальність, а критичний фактор успіху у швидкомінливому світі технологій. Ключова думка – розробка нейроінтерфейсів вимагає не лише технічних знань, а й глибокого розуміння етичних та юридичних аспектів.
Ключова думка: майбутнє нейроінтерфейсів залежить від того, наскільки добре ми зможемо використати їх потенціал і уникнути ризиків. Ключова думка: необхідно розробити міжнародні норми та правила, що регулюють використання нейроінтерфейсів, щоб забезпечити їх відповідальне використання. Ключова думка: необхідно розробляти освітні програми та підвищувати обізнаність громадськості про нейроінтерфейси, щоб забезпечити їх широке прийняття та використання. Ключова думка: необхідно підтримувати дослідження нейроетики, щоб розробити етичні принципи та вказівки щодо використання нейроінтерфейсів. Ключова думка: необхідно створювати механізми громадського контролю над використанням нейроінтерфейсів, щоб забезпечити їх прозорість і підзвітність. Ключова думка: необхідно створювати міжнародні організації, які координуватимуть зусилля з розробки та використання нейроінтерфейсів. Ключова думка: необхідно створювати механізми вирішення спорів, пов'язаних з використанням нейроінтерфейсів. Ключова думка: необхідно створювати механізми захисту даних, пов'язаних з використанням нейроінтерфейсів. Ключова думка: необхідно створювати механізми захисту прав людини, пов'язаних